Вітаю, це астролог Олексій Кириченко, і в цьому відео про ефекти мітингів в Україні, чи можливий Майдан в серпні, і про вікно можливості в першій половині серпня. В першій половині серпня можливо відкриття нового вікна можливостей, як це вже відбулося під час мітингів проти закону 12414. На небі все літо відбувається таке сполучення дальніх планет, яке означає вікно можливостей. Але енергія дальніх планет складніше доходить, і коли ближні планети вони підсилюють ці дальні, то створюються вікна можливостей. Наприклад, минулого тижня Сонце створило лучі до цих дальніх планет і підсилилось вікно можливостей впливу громадськості на процеси в Україні. Відбулися мітинги проти закону 2014-14. Їх створювало Сонце. Сонце означає президент в астрології або влада. Тобто і люди відчувають свої можливості. Дальні планети також вони пов'язані з глобальними процесами, з політичними процесами, а також з колективним підсвідомим, ну, в цілому зі спільнотою, з людьми. Тож, взагалі, це сполучення планет, воно означає підсилення спільноти в Україні, ну і в інших країнах, починаючи з літа 2025 року. І коли найближчим часом інші планети будуть підсилювати цей трикутник, бути провідниками енергії дальніх планет, то будуть відбуватися соціальні такі демонстрації і інші якісь форми соціальної активності в Україні, а також в інших країнах. З іншого боку, ці аспекти, вони означають для простих людей відкриття можливостей, але оскільки дальні планети, вони, на відміну від ближніх, означають не те, як сама людина хоче, тобто, наприклад, влада українська, вона хотіла одного, але сталося інакше, не так, як вона хотіла, але сталося теж хорошо. Тобто цей стиль аспектів, вони про те, щоб сталося хорошо. І таким чином, коли ви в своєму житті хочете суто по-своєму, щоб як ви хочете, суб'єктивно, то тут менше можливостей. От як президент України там, чи влада хотіла по-своєму. Але якщо як хоче спільнота, то воно виходить дуже хорошо. Тому перспективно хотіти, але не по-своєму. Наступне астрологічне підсилення цього зіркового потенціалу буде в першій половині серпня, коли інша планета Марс, вона підсилить, ну, ці дальні планети. Ну, що це означає? Це означає, Марс означає чоловіків, Марс означає військових, Марс означає поле бою.
військова допомога, ну і всякі інші військові процеси. Знаходячись в знаці зодіака Терези, Марс означає теми домовленостей, перемовин, дипломатії, дипломатичної активності. Тобто це означає по аналогії з тим, що відбулось на мітингах проти закону 12414, що в першій половині серпня відбудеться якась військова активність, яка створить нові можливості. Також Марс означає чоловіків, тож у чоловіків нові можливості, і Марс означає активна дія. Але Терези означає знак зодіака разом з кимось. Таким чином, в першій половині серпня, поки тримається цей аспект, є дуже велика можливість такої соціальної активності в різних країнах, в тому числі в Україні, коли люди об'єднуються. От ці дальні планети знаходяться в стихії повітря. І стихія повітря в астрології означає спілкуватися, спільне, спільнота, колектив, група. Тож можливості створюються, коли людина щось робить в групі, в колективі разом з іншими людьми. Планети в Овні означають активна сміливість. Тобто люди активно вийшли на мітинги, активно проявили сміливість і доволі легко це вийшло. Оці астрологічні аспекти означають легко. Легка індивідуальна активність в колективі. Знак зодіака Терези – це теж стихія воздуха, тож в першій половині серпня іще більше конструктивної активності в колективі. Потім буде сонячне затемнення на 21 вересня. Наступний астрологічний фактор, який буде активізувати оцей трикутник. Воно теж буде нести, ну, з собою якісь можливості. В питаннях, які пов'язані там з темами сонячного затемнення, воно в Діві, це теми здоров'я, роботи і повсякденної <clears throat> зайнятості. Цей трикутник між планетами, він вже був минулого року, він почав формуватися минулого року, 2024-го. Але оці дальні планети, вони ще тоді знаходилися в стихії Землі, і це було пов'язано з можливостями економіки і можливостями економічного виробництва. Наприклад, в Україні Україна почала виробляти минулого року багато, ну, більше, ну, якби насправді, незважаючи на війну, незважаючи на обстріли, в Україні відбулося більше економічне виробництво. Ну, наприклад, як це спрацювало в Україні. В Російській Федерації це можливості економіку втримати там Російської Федерації, незважаючи на санкції. Але з цього літа оці дальні планети, вони перейшли в знаки стихії повітря, яка означає колектив, групу спільноти, комунікації, спілкування.
Тож це можливості такої соціального впливу людей на те, що відбувається, і нові можливості в колективі. Як іще, що ще можна сказати, щоб люди знайшли цей ресурс, а це скритий ресурс, оця взаємодія між планетами означає скритий ресурс. Тобто поруч з вами є ресурс, але ви не знаєте, що він є. Як його знайти? По-перше, <clears throat> треба спілкуватись і запитувати. Стихія повітря означає спілкуватись і запитувати, тому треба не мовчати. Можливо, ми звикли більше мовчати під час знаходження планет в стихії води. От люди знову ж таки не мовчали, які вийшли на мітинг, і вони отримали результат. Так само в нашому житті треба не мовчати. Символ стихії води – це знак запитання. Тому треба більше запитувати людей. Не знак оклику, не більше командувати, а більше запитувати. Спрос не б'є в нос. Такий можна девіз сказати. Також можна гумористичну фразу на цю тему сказати, на першу половину серпня в тому числі. А що, так можна було? Тобто, о, мітинг, а що, отак от можна було на картонках вийти, написати і щось зробити проти корупції? А що, так можна було? І от наступний оцей «а що, так можна було?» це коли планета Марс в першій половині серпня активує цю енергію. А потім цей аспект ще буде триматися в 2026 році і в більш слабкому режимі в 27 і 28 роках. Тож багато можливостей є і в наступні роки. Але особливість того періоду, що зараз, що в цьому трикутнику приймає участь Сатурн. А Сатурн – це планета дуже серйозна, ґрунтовна, вона пов'язана з кордонами, до речі. Тому це означає, що є можливості домовитися про кордони в політиці. Нептун означає море, це означає, що є можливості домовитися про морську тематику. Влітку цей аспект почався. Я сподівався, що цього вже вистачить, щоб почались домовленості, але бачимо, що не вистачило цієї енергії. Наступний раз ця енергія ще буде наприкінці зими. Тож наприкінці зими ще більше буде можливостей домовитися про кордони і про море. А можна зазначити також, що стиль дальніх планет – це несподіванка, реформа і революційні зміни – це Уран. І це означає, що зараз революційні зміни потенціально вони відбуваються більш легко, ніж раніше. Можемо порівняти 2014 рік, коли планета революційних змін Уран була в різкому, критичному, конфліктному взаємодії з планетою глобальної економіки, з Плутоном. А також Плутон був в знаці СРСР Козірогів, в знаці консервативних людей, і це був революція гідності, революція, але вона була кризова, в військовому такому форматі. То зараз революції, вони будуть відбуватися дуже, ну як, наскільки це можна більш гармонічно, революційні зміни. Наприклад, як ми це бачили в війні між Ізраїлем і Іраном. Тобто революційний процес, але відбувся, ну, гладко, ніж можна було б думати, як може бути війна на Близькому Сході. Планета Плутон означає, тобто Уран означає креативність. Для того, щоб отримати можливості, потрібна креативність, нестандартність, нетрадиційність, сучасні технології, використання сучасних технологій. Бачимо цю революційну зміну на фронті в бойових діях, в технологічних аспектах. Планета Плутон означає відмову від чогось, від старих концептів, від стереотипів, відмову від якихось неперспективних звичок. Планета Нептун означає фантазію, а Сатурн означає серйозність, ґрунтовність, системність. Тобто оці якості потрібні для того, щоб отримати нові можливості. І оці знаки, вони пов'язані з новим. Тому це дійсно нові можливості, і треба не боятися йти до чогось нового. Не боятися йти до чогось нового. А такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі. Дякую тим, хто долучився до збору. Всім всього найкращого.